Сьогодні, ви знаєте, я не буду багато слів яких-то казати, але скажу, що є канонічна церква на Україні, якою очолює блаженніший митрополит Онуфрій. Во-первых, представитель нашої церкви такий, що другі люди собі таких представителів десятиліттями вималюють, а нам Господь подарив такого представителя, блаженнішого митрополита Онуфрія. Поэтому я вважаю, що слухатися таких добрих пастирів, як він, і ті, хто єдинодушно з ним тримає, то слухатися, радиться, тому що премудрость Соломоня говорить, советом ся твори. Якщо таке премудрий Соломон казав, то що вже нам тоді, Господі помилуй. І слухатися кого? Да, політиків ми вже слухали. Уже бачили очі, що купували, тепер їжте, хоч повилазьте. Так тепер, мабуть, треба послухати і іншу сторону, якби, да, на те, на кого ми не звертали увагу, на церкву святую, яка завжди була нам мамкою рідною. І церква свята перенесла своїм народом дуже багато. Вона перенесла і безум'я громадянської війни 17-го року, і ту революцію безбожну, кроваву, і розрушення храмів, і голодомори пережила, і коли один другого врагами народу считали там, і Велику Вітчизняну війну пережила церква своїм народом. Після війни відбудовували, коли за трудодні, за палички там наші бабушки і матеря робили. Господи, все це церква пережила зі своїм народом, розумієте? І наш народ пережив це з церквою. І вже якої ще церкви нам шукати? Да. Вона одна була, є і залишається у нас на Україні. Її просто треба триматися. І розумієте, не стільки спасати церкву треба, скільки триматися цієї церкви, вона сама спасе. Да, і наставить, як поступити в тому чи іншому випадку, як правильно і по-божому поступити.